Усім привіт, з вами як я Микита, добро пожаловать на моє нове відео. І сьогодні я буду знімати про способності. Кстати, пробачте, що у мене довго не було яких там, там фільмів. Це просто я не знав, що знімати. А сьогодні я буду знімати способності. І ми розпочинаємо наш відеоролик. Підписуйтесь, ставте лайки, і ми починаємо. Тільки чесно. Поставили лайк, написали коментар, підписалися. Тоді розпочинаємо. М, яка ж в мене буде способність? Надеюсь, якась хороша. Не то що якась там. Ну, нажимаємо кнопку. Яка ж в мене способність? І шість сім? Що? Звідси якась способність. Ну, не знаю, странна якась. Такої же не существує на землі. Ладно, пойдусь, прогуляюсь. Ля-ля-ля. О, якийсь зайчик. Хм. Може, якось попробувати щось робити? Ну, іспитаємо способність на ньому. Забув сказати, для вас зараз зайчик просто chicken. Но для мене він зараз заяць. Ну просто чогось не так. Просто текстурка через оператора не прогружається, так що пробачте, ну це будто заєць. Просто мене на самом деле з мого екрану це заєць, но тут не прогрузилось. Так що продовжуємо. Ну, з коментарем, підпискою і лайком. Продовжуємо. Так, так, так. Ну що, спитаємо, що це за шість сім якась? Так, спитуємо. шість сім. Що це? Я... Е, куди ти полетів? А, я поняв, що це за спосіб. Можна метатися цифрами шість і сім. Ну, це дуже круто. Попробую попасти по цьому зайцю.
Пам! Попав! З першої попытки вдалося. Ну, прогуляюсь ще. Ну, ну, ну. Хм. Я придумав. Потренируюсь чуть-чуть. Дуже прикольна способность. Ей. Ну, який у мене зараз предмет буде? Ага, сім. Бум! Неплоха способность. Бум! Бум! М. Бум. Е, це що? Ядерка? Ні, ні. Ні, ні, ні! М. Це було мощно. Та якась бомба небезпечна. М, я придумав. Six. Seven. Бум. Ну, це дуже прикольно. Мати такий слот якийсь квадратів. А що буде, якщо бомбу поставити рядом? Так, ну, у мене нема бомби, але є снаряд. Зараз попробую зробити із цього, цієї способності якусь башню. Так, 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 так. Ось, ось. Держись, держись. Оп. Дуже хорошо. Оп. Зробив. Ну що, время хорошого бомбівства. Яка ж в мене снаряд є? О, базука. Ну, прощай, башня. Пам! Ого, це круто. Мати такий способність. Ну, пойду погуляю ще десь. Ля-ля-ля. А? Ви хто? Ви навіщо тут зриваєте? Що ти там сказав? Що, що? Ну-ка. Держи. Так. Прикольно.
Ля-ля-ля-ля-ля. Оу, щ, это ще що таке? Ем, танк. І може якось зведу із його. Ну, попробую. Так, що там? Да, треба якось відкрити. І... Та що бомба? Ні. Ну, ну, ми порозвлекалися там. Е, пробачте. Е, пробачте, мене просто реклама е, вивезла із того із того. Ну що, ми хорошо порозвлекалися там. Попросили якісь предмети. Ваш вон на мене напалапується. <laughs> Ну, з Хеллоуіном вас. І пишіть коментарі, як вам був фільм про, про це, цю способність шістдесят сім. І завтра буде теж тільки з другою способністю. І пробачте, що е, я так пізно опублікував відео, просто я е, мог пораньше, но, но мене там не получалось, мене там купу реклами було. Ну так що, па-па, увидимося в следующем році. Е, ну, увидимося в следующему відео. Па-па.